Вітаю вас на каналі Готую. Пропоную сьогодні приготувати сирну запіканку в лаваші. Нам знадобиться півтора кілограми кисломолочного сиру. Додаємо до нього десять грамів ванільного цукру, двісті грамів цукрової пудри та добре перемішуємо. Викладаємо нашу суміш на два листа лавашу. Спочатку розстилаємо один лист. Зверху змащуємо вершковим маслом кімнатної температури. Викладаємо половину кисломолочного сиру. З іншим листом лаваша зробимо аналогічно. Рівномірно розрівнюємо сир по поверхні. Згортаємо лаваш по широкій стороні. Нарізаємо на дванадцять частин. Весь згорток розрізаю на три частини, а потім кожну частину ділю ще на чотири частини. Складаємо нарізані шматочки в деко. Тепер збиваємо чотири яйця, додавши сімдесят грамів цукру та триста грамів сметани. Заливаємо цим шматочки лаваша в деко. Можна приготувати несолодку запіканку. Для цього замість цукру, ванільного цукру та цукрової пудри додайте солі. Зверху посипаємо корицею. Накриваємо фольгою та запікаємо впродовж тридцяти п'яти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Потім знімаємо фольгу та допікаємо ще приблизно п'ять хвилин до золотистого кольору.
Наша запіканка готова. Чекаємо, поки остигне, і можна куштувати. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!